Над останнім рядком цієї книги я ридала. Подивіться на мене, я. Вітаю вас, шановні. Сьогодні ми з вами говоримо про книгу Ані Кост "Тріумф її величності". Справді, коли дочитала цю книгу, записала авторці отакі голосові повідомлення зі своїми враженнями, тому що книга просто бомба. Темне, одиночне, до речі, фентезі з дуже сильною головною героїнею, з дуже сильним головним героєм, адекватним, який розділяє партнерство, не дивлячись на те, що тут є тригери, і в тригерах тут вказана сцени фізичного та психологічного утримання в неволі та згадки та так, це все тут є. І взагалі книга дуже жорстка, тому що книга сповнена політичної складової. І сама по собі принцеса, тобто племінниця короля, яка потрапляє у дружини ката, замість того, щоб її покарали таким чином, тому що вона ще може знадобитися короні. Сфабриковано все так, щоб її сім'я, типу, зрадила корону. Перший аспект — це як бореться жінка. І насправді це не проста жіночка, це не чарівна жіночка, яку всі рятують, і така не принцеса-принцеса з безмежними силами. Ні. Сили в неї геть зовсім не безмежні, і вона насправді достатньо така зла. Типу, вона серйозна, вона абсолютно не гребує когось підставити, вона абсолютно не гребує когось там відправити на той світ, обманути або тощо. Насправді, ці всі палацові інтриги у неї в крові з дитинства, тому що вона виховувалася у палаці, і вона має повне право на трон. Тут книга переповнена сірої моралі, і мені дуже подобаються такі персонажки. Те саме стосується її чоловіка. Цей кат, за якого її видають, він має свої проблеми з короною, і він має свої плани. Він не хоче використовувати її спочатку, начебто, потім вона йому сама це пропонує, і він такий подумав, типу, ну, можливо, ми зможемо якийсь там дати хороший тандем. І що з цього тандема відбувається, ви це просто, блін, не повірите. Вона дуже гарно видана, і у неї дуже гарний папір. Вона так само класно розкривається. В общем, я рекомендую вам цю книжку від щирого серця. Це буде мій трофей на полицях, і він буде стояти передом. Вам дякую, що подивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео. Читайте!